Hello, підписчикс. Тільки що була така ситуація. Заходжу в магазин, взяти собі все коли. Переді мною стоїть жіночка з ревом. Думаю, ніхуя собі. Да ладно, всі такі були колись. Купляю, короче, колу, вже розплатився. Тут вона питає касірші. Єбана в рот, розлив колу. А ви на вина того вчорашнього не привезли? Я такий: єбать. Пізда, нахуй, ну яке вино, сука. Ти, блядь, алкашня ебучая. А потом, блядь, іду по ма- з магазину, блядь, і вспоминаю, який я був, нахуй. Років так шість-сім назад. І думаю, ладно, нормально. Всі такі колись були, то все хуйня. А зараз іду так і гадаю, блядь. Як же добре, що я не бухаю, блядь. Бо щас би теж так стояв би, трусило б мене, блядь, з той банки рева і питав би, а не привезли ли случайно того вина чи коньяка вчорашнього, нахуй. Якось так, короче. Все. Bye-bye.